САТАНА ЗВОДИТЬ ПО МОЖЛИВОСТІ І ВИБРАНИХ, І ВИБРАНИЙ НАРОД БОЖИЙ. Привіт, мене звуть Ірена, і саме про це ми сьогодні поговоримо. Коротеньке буде відео максимально, так, тому підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої корисні відео і залишай також коментарі свої. Отож, про що мова, про те буде сьогодні, як сатана зводить вибраних, так, тобто йому недостатня кількість нечестивих людей, які вже під його, скажімо так, керівництвом знаходяться, так, роблять погані речі і так далі, їм це подобається, вони знають, який їхній буде кінець, хтось, можливо, здогадується, не знає, але в більшості випадків людина здогадується, так, і знає про Біблію, тому що на сьогоднішній день віщають взагалі по можливості, так, в усіх куточках світу, в кожній країні, в кожній місцевості і так далі, ось про Біблію, про спасіння, про Ісуса Христа і так далі. Тому кожен знає про це, але вибір робить чомусь не на сторону Ісуса, тому що це дійсно не те, що важко, просто легко плити по течії, а важко плити проти течії. Так? Коли, до прикладу, я зараз трішки відволічуся, так, просто щоб ви більше зрозуміли, що я маю на увазі, до прикладу, а колись проводився експеримент, я не пам'ятаю під назвою, як він називався, так, і яким науковцем, ось, але проводився експеримент, що була група людей, так, і всі в класі, значить, говорили, до прикладу, на дошці, що там було написано, так, і якимось там зафарбовано, ось, кольором, і таким чином була домовленість, що одну людину всаджують в цей клас, так, садять в цей клас, і який взагалі не в курсі, що відбувається, так, а всі, наприклад, 29 людей, там скільки там було, чи 39, 29, по-моєму, ось, говорили, що так, ми бачимо там таку-таку картинку, такого-такого кольору, хоч це було зовсім іншого кольору, так, і всі говорили, що це, допустим, там всі 29 людей говорили, що це таке-то, таке-то. Тільки один був такий, скажімо так, в шоці, бо це є не так, ось, але під давкою, під тиском тих інших людей, група людей, якої більшість людей були, так, він почав говорити те, що говорили ці люди. Тобто мова йде про що? Про те, що ми бачимо на сьогоднішній день, коли люди говорять, їм говориш про закон Божий, про Біблію, про спасіння, що якщо не навернетеся, будете загинете, так? Людина відповідає такі слова, а що Так багато людей в світі, вони що, дурні? Виявляється, вони не праві, один ти розумний або одна ти розумна, так? Тобто ось як тлумачить їм сатана в голові, так? Вони не бачать, що написано в Біблії, так? Вони чують свій голос, так, що їм сатана дає в голові, і таким чином вони це говорять, так, що ти нерозумний, бо більшість говорить так, значить більшість має бути правою. Це і не так. Тому, повертаючись до нашої теми, сатана зводить і вибраних. Боріться, не слухайте нікого. Наприклад, якщо ви тільки-тільки почали досліджувати Біблію, не слухайте нікого. Ваша задача якомога більше читати Біблію, так, Старий і Новий Завіт паралельно, це обов'язкова умова. Далі, історію почати читати про середньовіччя, що було, чому, наприклад, як ми переходили, так, з неділі на суботу, так, то також було таке питання, ми священнику задали, чому всі неділю святкують, а Біблія пише суботу, що не так? Де причина? І він сказав, що так, це дійсно так, по Біблії ми маємо святкувати суботу, але так як закон Божий змінила Римо-католицька церква, таким чином, так, є так катехизм, ось можете прочитати, така маленька книжечка, так, і таким чином церква постановила свої правила, які силою людей заставляла робити певні речі. Ось, і святкувати певні свята, іконам поклонятися і так далі, хоч Біблія, друга заповідь, пише, що не можна це робити, так. Можете прочитати Вихід, 20 розділ. Тому, так, дехто також каже, що це для євреїв було дано, хоча субота взагалі це пам'ятка творінню Божому, вона ще була дана ще до появи до євреїв, ще за 2500 років, тобто це історія, так? Ось, і мова не про те йде, що це для євреїв, а це не для євреїв. Біблія для всіх, і пише так нам Новий Завіт про те, що і буде проповідана Євангелія по всьому світу, тобто усім народам. Немає одного народу, ж тільки цей. Так, можливо, колись він був вибраний, цей єврейський народ, так, але зараз ось і після того, як Ісус помер на хресті, і далі він почав говорити своїм учням і учням, що Біблія і Писання, і спасіння буде для всіх народів, не тільки для євреїв. Тому так, не вірте, що там говорять. А тепер скажу, як сатана зводить, що вибраних, так, і як не попастися в пастку.
Це досить, ну як, нелегко, не важко, але потрібно зрозуміти, що ви повинні мати фундамент. Якщо ви не маєте фундамент, що таке фундамент? Це як Ісус боровся з нападками сатани. Коли він голодував 40 днів, так, в пустелі, як він боровся? Тільки з допомогою Писання. Без Писання, без знання Писання, без віршів, так, які мають вивчатися, основні вірші мають вивчатися на пам'ять. Ви не зможете боротися, так, або хоча б основне, ви не зможете боротися з сатаною, так, тому що сатана — це боротьба йде не просто якась там фізична, так, давай я тебе поб'ю, там, а ти мене, а хто виграє. Ні, це мова йде про духовний світ, так. Ми боремося в своєму розумі, чи вкрасти мені цю річ, чи не вкрасти, чи мені піти, не знаю, щось когось убити, там, чи не убити, чи перелюб зробити, чи не зробити, чи порушити там, о Боже, о Боже, так, оця заповідь, не призивай імення Бога надаремно, бо не помилує Господь Бог того. Так, тобто, чи це робити, чи обошкатися, чи не обошкатися, чи жадати там, заздрити в ближнього, що там є, так, в твого, чи не заздрити. Тобто це йде боротьба в нашому розумі. І цього, можливо, ніхто не бачить, це бачите тільки ви самі. Тому ви маєте розуміти, як ви будете боротися із цим, так, як ви будете вести цю боротьбу. Також написано в Біблії, в Новому Завіті, про те, що ми маємо боротьбу не просто з якоюсь людиною, да, а ми маємо боротьбу проти піднебесних, я вже попереднє відео, по-моєму, вже говорила, ми маємо справу з піднебесними духами злоби, так, тобто ми не маємо справи з якоюсь людиною, і ви не справитеся, я не справлюся, ніхто не справиться, тому що це духи, розумієте, це духовний світ. Таким чином, ми можемо справитися лише за допомогою Ісуса Христа, так? Ось. І все, кров Ісуса Христа, ось що вони дуже сильно бояться. Тому знайте, що ви все зможете, що якщо навіть якщо думки ваші, так, є думки від Бога і думки від сатани, якщо інші думки починають до вас іти, до прикладу, ти ще не готовий, чого ти підеш в церкву, ти ще не готовий, ти ще куриш, п'єш, наркотики вживаєш, тебе засміють, не йди туди, так, і так, тому це говорить до вас сатана. Знаєте про це. І він все робить для того, щоб ви, до прикладу, не читали Біблію, 100 тисяч одна причина, 101 причина знайдеться, щоб ви не взяли в руки ту Біблію, так? Тобто ви конкретно маєте себе дисциплінувати, тільки за рахунок своєї самодисципліни і контролю ви зможете протистояти, так? Ось, і знання Біблії, Писання ви зможете протистояти сатані. І також в молитві просіть сили Бога, так, Ісуса Христа. Тобто, наприклад, там щось у вас, чи приснилось вам, чи ще щось, кажете, я відрікаюся від цього, відійди від мене сатана, я знаю, що це ти. Тобто конкретно знати і розуміти, хто до вас підходить або спокушать вас, так, випробовують і так далі. Ось таким чином. Дехто може сказати, ну як, якщо вже я перейшов на сторону Ісуса, то чого він мене не хоче захищати, я постійно маю це просити там, і так далі. Це також свого роду йде випробування. А чи дійсно ти хочеш бути на стороні Ісуса? Чи ти просто хочеш мати халявне, скажімо так, вічне життя, безсмертя, так? Тобто, чи справді ти на стороні Ісуса? Чи ти готовий за нього, наприклад, померти, як Він помер за нас, так? Також ми знаємо, що тобто це є любов, іменно любов має бути до Творця, тому що сатана, наприклад, він також знає Писання, він також знає дуже багато речей, так, але він не любить Творця. Ось його проблема, так? І він розвертається і робить своє. Тобто він може спілкуватися з Богом, так, отако, як, ну, напряму, розумієте, так? Але він потім розвертається і все, а його Бог не може так знищити, тому що, ну, це версія, звісно, ми не знаємо, як там насправді є, так, але це версія. Він не може так знищити сатану, тому що всі небесні істоти будуть розуміти, що Бог є жорстокий. А Бог хоче показати у всій красі, який є сатана насправді, що він брехун, що він батько брехні, так? Ось, і всі ці риси характеру, які він хоче сказати людям, що ось Бог жорстокий, так? Це насправді не Бог, а сатана це робить. Розумієте, так? Ось, тому Бог хоче, щоб всі побачили сатану у всій своїй красі. Більш того скажу, що всі, хто є на стороні сатани, вони дуже нещасні люди. Можливо, вони тут маску надівають, що їм все хорошо, там в брендових речах, вони популярні, супер-пупер, так, але ми знаємо, і вони знають правду, так, що їм важко, що вони опустошені всередині, так, що і так далі. Вони прекрасно вже розуміють, на чиїй вони стороні. І той, хто говоритиме, що ой, немає сатани, немає Бога, типа, ну, можливо, якась там сила, то це людина просто самообманює себе, так? Тобто, ну, трошки від'єднаюся від теми. Були розкопані археологічні розкопки, так, чомусь ці статті так швидко раз-раз-раз і чи заблокували, чи на іншу тему перейшли, так, тобто в новинах не сильно буде афішували це. Чому? Тому що були розкопані, так, і знайдені такі знахідки археологічні, так, розкопки, де були знайдені великі черепа людей, руки, так, кістки, тобто це людина, це не тварина, це чітко виражений череп, так, це просто величезних розмірів. Так? Тобто в Біблії тільки пише на початку буття, а хто читає зараз буття, знає, що там написано, що в ті часи, є такий віршик, в ті часи жили велетні. Все. Тобто це підкреслює те, що Біблія є історичною правдивою книгою. Так? Також були знайдені десь в тій території, де Єгипет, по-моєму, так, ось були знайдені підземні міста, тобто мури, не те, що там якась будівля знайшли, так, почали розкопки вести там цілі міста. Тобто був що? Був потоп. Та ще раз підтвердження того, що Біблія – це що? Правдива книга, це в Біблії описується. Чому вони це не афішують в новинах і так далі? Десь появилось, промількали ці новини, статті і все, потім десь зникли. Я думаю, ви розумієте. Отож, як боротися проти сатани, щоб він не звів вас, так, по можливості і вибраних, пише Біблія, що він хоче звести, так, ось, дивіться, кожен день боріться, читайте, моліться, тому що мої спостереження особисті такі, що якщо в ці останні часи, вони є дуже сильно важкі, так, ось, реально дуже важкі, дуже спокуси великі і взагалі тяжко. І що потрібно робити? Якщо ти, от просто, ну, мої спостереження, такі, якщо ти сидиш в соцмережах, чи по роботі, чи не по роботі, неважливо, так, але ми постійно маємо телефон цей в руках, так, і кожен божий день. Що це означає? Це означає, що на тебе впливають ті чи інші фактори, які провокують, наприклад, я тут, значить, такий порядний, праведний, так, а тут опа, і почав дивитися щось не те, так, що знаходиться там в тому планшеті чи телефоні і так далі. Тобто не тільки там ось все, Біблію, додаток я відкриваю і читаю. Ні, так не буде, так воно не працює, так. Ось якщо ти розумієш, що ти кожен божий день так, на тебе оцей вплив діє, значить, ти спеціально силою себе треба, просто тупо силою себе заставляти. Значить, ти кожний божий день маєш відкривати Біблію і читати щось, так? Тобто це чи пісні слухати, неважливо, щоб цим також поглинатися, так? Це дуже важливий елемент, тому що без розуміння того, що ти кожен день цей маєш вплив мати, Божий, так, ти будеш мати інший вплив. Якщо ти це не будеш робити, то буде інша сторона переважати потихеньку, так? Один раз це може здаватися, ну, я тільки один раз, ну, я тільки два рази там послухав не ту пісню, що треба, так? Або якийсь фільм подивився, ну, не той, що треба, ну, нічого страшного, це тільки один раз. Потім це буде переходити на таку стадію, як рефлексну, так, як в звичку, що ви дивитеся кожні вихідні, ви дивитеся не те, що треба, там, або там через кожен день, або кожен вечір ви дивитеся не те, що треба. Все це зафіксовує мозок, так, і ви вже як дофамін, так, і ви вже хочете цю дозу, так. Тобто, щоб такого не було звикання, постійно потрібно перебувати в, скажімо так, на стороні Ісуса Христа, так. Ось, це дуже важливо. А як перебувати? Читати Біблію. Хай це буде пару віршиків, хай це буде один розділ з Біблії, неважливо, але обов'язково. Чому Біблія? Чому не якісь книжки а-ля пояснення до чогось там до цього розділу, до тої книги? Чому? Чому саме Біблія? Тому що в Біблії знаходяться ті вірші, які вас будуть захищати, які будуть вам слугувати як зброя, так? Ось як Ісус захищався на горі. Так? Згадуєте, в Матвія можете прочитати. <coughs> Тому дуже важливо читати саме Біблію. Чому саме паперову Біблію, а не електронну? Тому що електронна Біблія, вона діє не так на мозок, як паперова. Ви паперову взяли олівець чи ручку, окей? І почали читати і підкреслювати. І мозок автоматично запам'ятовує конкретний вірш, який потрібен вам, там, наприклад, трьохангельська вістка, так, об'явлення відкриваєте зразу, і ви знаєте, тому що мозок і зорова пам'ять, вони запам'ятали, де це знаходиться, що написано, так, і на який розділ і на якому боці, наприклад, 14 розділ об'явлення внизу у мене знаходиться, так, починаємо з 6 вірша, трьохангельська вістка. Так, і побачимо я іншого ангела, що летів з неба і тра-та-та. Тобто ви розумієте, а в електронній Біблії такого немає. Тобто вам все йде і не зрозуміло, де, що читав. Розумієте, так? Тому обов'язково я рекомендую паперову. Ось, і таким чином ви будете знати, як захищатися від нападків сатани в духовному саме, в розумі вашому, так, в духовному світі. У мене на сьогодні все. Я надіюсь, вам було корисно сьогодні. Підписуйтеся, залишайтеся зі мною і до наступної лекції. Всім па-па!